День матері є одним з найбільш надихаючих свят, оскільки мама є найважливішою особою у житті кожної людини, яка завжди буде розуміти, пробачати та безумовно любити вас. Незалежно від усього, Україна, як і багато інших країн світу, вшановує всіх матерів у другу неділю травня. Це не державне, але офіційно визнане свято, яке входить до календаря національних пам'ятних дат. У 2025 році День матері відзначають 11 травня. Цей день особливий щирими вітаннями наших любих матусь. Люди виражають свою повагу і любов до матерів, дарують квіти, подарунки, відправляють листівки та вірші. Це свято є ознакою доброти, світла, нескінченних турбот, терпіння, любові та відданості нашим дорогим мамам. Бажаємо кожній мамі міцного здоров'я, спокійних ночей, щирих усмішок від дітей та Божого благословіння на кожен день. Дякуємо за все.